Секція етнографічна, екологічна і історична. А також десь так на, на, на половину періоду діяльності, не знаю, чи може далі, працювали автономні групи, такі як, наприклад, хор Марії Іванівни. Потім з часом він відійшов від товариства, при тому, що відійшов, скажімо так, ну не якось так офіційно, чисто еволюційно. Ну, зараз повернувся, значить, тоді так виглядала структура товариства. Крім того, працювала рада товариства. Склад ради ви знаєте, я не буду, скажімо так, організаційних заходів по покращенню роботи секцій. Ну, ви знаєте, що в етнографічній секції був новий голова Андрій Кирчів. Значить, також е, велику роботу в цьому напрямі провод, допомагав проводити голова товариства і заступник голови Мирослав Тихан. Ось. Е, основний акцент діяльності е, товариства було взято на те, на, е, скажімо, роботу поза межами Львова, тобто роботу на Східну Україну. Таке рішення було Ради. Ось. І на те, щоб презентувати товариство за межами України, тобто і поїздки за, в інші республіки, ну, в тому числі і за кордон. Дві угоди про співпрацю підписані, значить, в Польській Народній Республіці, Польській Жечпосполитій тепер, так, значить, це по лінії екологі-, Польського екологічного клубу і також з такою організацією, яка називається е, Харцери Катовиці, така молодіжна виховна організація. Самі прекрасно знаєте, і зараз про те всі говорять багато, що товариство переживає кризу, що товариство, там одні говорять, що товариство вже розпалося, говорять, що там ще розпадається і так далі. Значить, ну, то тема, про яку, думаю, ми сьогодні повинні поговорити. Я особисто е, вважаю, що товариство свій ресурс ще не вичерпало. І м, про кризу говорити можна. Кризу, мабуть, переживає зараз не тільки одне товариство Лева, зараз переживають всі організації, які були створені в період боротьби за демократичну владу у Львові. Цілком природня криза, коли ми починаємо працювати в легальних умовах, в умовах своєї влади, коли ми маємо своїх депутатів, своїх представників, в умовах, коли ті речі, які колись були революційними, тепер стають нормальними, буденними речами нашого життя. Коли відроджується національна школа, коли символіка стала офіційно зареєстрована на території області і так далі. Відповідно, цілком природно, що і завдання, і цілі товариства, очевидно, повинні бути переглянуті, повинні бути якісь нові акценти взяті. Ну, ми це відчули ще, як я сказав, ще в період по закінченню виборів зразу, і тоді було прийнято рішення одним з таких пріоритетних напрямків в роботі товариства взяти напрямок на е, і так далі. Це зв'язано з великими матеріальними затратами, а я вже не кажу про якісь поїздки там за кордон і так далі.
Ну, це, мабуть, буде найбільша проблема, яка стоїть, фінансування такої діяльності. Значить, ну і другий напрямок, який теж ми вважаємо, вважала старий склад Ради товариства важливим, це розгортання власної господарсько-наукової діяльності. Значить, в цьому напрямі зараз, як ви знаєте, є офіційно зареєстровано три такі структури при товаристві. Це є е, фірма Львів, е, нормальну роботу в тих напрямках, які запропонує новий голова, новий склад Ради товариства. Я не думаю, що вони повинні кардинально відрізнятися від того, чим ми займалися дотепер, тому що тоді треба буде говорити про дійсно переорієнтацію товариства як організації, тоді, мабуть, треба міняти якісь засади. Я думаю, що їх очевидно міняти не треба, ті засади. От єдине, що, мабуть, треба подумати, як нам ефективніше працювати, як, ну, щоб нам самим було цікавіше самим від своєї роботи, щоб ми знаходили більше задоволення від своєї не тільки якась, скажімо, честь, але це і певний обов'язок, і ми повинні бути цього свідомі. От. Ну і останнє щодо політичної діяльності товариства, тому що це питання теж, очевидно, буде дискутуватися. Я говорив і говорю, що зараз неполітичних організацій майже немає, кожна організація так чи інакше має якесь відношення до політики. І так як у нас ряд членів товариства є депутатами рад різних рівнів, то очевидно, що якісь...
Прошу, Мирослав Тихан.
Що?
Я, я надію, що ти як заступник виступиш кілька хвилин про свою діяльність розкажеш товариство.
Але я не знаю, чи, чи це потрібно. Шановний голово, прошу поставити це питання на голосування. Чи потрібно звіт заступника голови? Голова має...
Не, не, не звіт, а інформація про, про свою діяльність і про проблеми, які стоять перед товариством. Проблемами, проблемні такого характеру.
Ясно. Мені б не хотілося повторюватися, бо я ще раз скажу те, що я говорив. Це е, ма, е, те, що ми провели, допомогли, ну, скажімо так, допомогли провести передвиборчу кампанію нашим депутатам і те, що у нас є свої депутати. І це дуже треба в такій, таку ситуацію дуже треба розумно використовувати. Мені видається це позитивно. Вдалося стабілізувати, по крайній мірі, мені здається, етнографічні секції, роботу етнографічної секції. І зараз можливий прогрес далі. Це теж рахую заслугу. За минулий рік навіть чисто економічно, фінансово вдалося якось, хоча в якійсь мізерній степені допомогти товариству.
Вирішив, що все-таки вона потрібна, і дали добро на цю роботу. Значить, в якому стані ця робота зараз?
Не знаю, чи ви дуже в курсі тих подій, які зараз відбуваються в організації «Пласт». У нас є там свої проблеми. Є певна боротьба, певні непогодження з тим, як лідери Пласту собі міркують бачити Пласт зараз, на майбутнє. Все це нам, ну, дорого обходиться, тому що майже немає дня, щоб у нас все йшло гладко.
Груп, які працювали в товаристві так само на рівні секції. Це моє бажання, я не знаю, можливо, голова на нього зверне увагу відповідним чином. От, це, це тому що чином на дві частини було. Перше, те, що основною роботою секції вважалося, і друге, те, що було роботою секції побічною. Ну, до основної роботи це перш за все була проведена експедиція товариства Лева. Певні результати цієї експедиції є. Зокрема, були вони, були представники нашої секції, представники, які брали участь в експедиції на спільному засіданні. Я не знаю, етнографічного товариства чи
Роботи етнологічної секції. Біля кількох десятків лекцій проведено зустрічей в школах. В основному в палацах піонерів було три зустрічі. Значить, в цьому плані.
Коротко, очевидно, зупинюсь на тих напрямках, як вже було висловлено побажання, якими займалася історична секція. <clears throat> Значить, <clears throat> перший напрямок, який нам більш-менш, тобто я вважаю, вдався, це, безумовно, проведення експедиції. Ми приймали участь в експедиціях військові поховання, так само в історичній частині експедиції Дністер і в експедиції в Берестечку на розкопках козацьких могил. Значить, зберегти лише нам щось матеріальне, таке типу, як там хороші звіти з статтями де-небудь, виставки, де можна їх зробити. От. І ще один такий момент. Якщо раніше ми проводили експедиції як засіб залучення нових членів до секції, до товариства, то я вважаю, що цей напрямок, такий спосіб себе не виправдав, що він є невірний. І нехай краще буде менше членів в експедиціях, але діяльність їхня буде більш якісна.
Такого, таких соціологічних досліджень, і зразу, звісно, як в нас і ведеться, що ця ініціатива, як кажуть, піддається покаранню, на мене ж і поклали зобов'язання, ну, прохання, можна так сказати, організувати так, таку роботу. Оскільки це було якраз на хвилі, на гребені е, такої е,
Громадської активності, організації соціологічних досліджень. Але з огляду на те, що ця робота не така там простенька, як виявилося пізніше, що вона потребує і багатьох зусиль організаційних, і фінансових, і нам її, мені її дуже важко вдавалося організувати. Перші спроби такі по, по вивченню рівня обізнаності населення з елементарних питань географії, історії, культури України ми провели в День міста Львова минулого року і мали з п'ятдесяти анкет деякий матеріал. Правда, це було не зовсім добре зроблено, і ми вирішили е, більший обсяг того матеріалу мати і краще його організувати, піддати вже машинній обробці. Але в зв'язку з тим, що потрібна кількість анкет не друкувалася, ми вирішили те, що звертався багато, багато організацій, до багатьох людей. Вони якось ми пішли на наші громадські думки щодо авторитету наших впливових таких людей.
Проговорити. Йде мова про звіт, то це одне, якщо йде мова в обговоренні, то це зовсім інше. Я думаю, що варто би заслухати депутатів е, всіх рівнів колись з певним, ну, очевидно, не звітом, але своїми міркуваннями про їхню роботу, про те, як вони оцінюють ситуацію в Україні. Я думаю, що такій аполітичній організації, як ТовариствоЛева, варто би було все-таки повернутися до такої роботи. Вийшла своєю програмою єдиною на вибори, було ТовариствоЛева. І е, в зв'язку з тим я не вважаю за е, потрібне, я не виступав в обговоренні ні е, концепції майбутнього товариства, ні доповідей людей, е, котрі балотувалися на посаду голови товариства, можливість зараз е, декларувати його аполітичність.
Роботи товариства. Ну, дійсно, після такої оцінки е, наших зборів, яку попередній виступаючий дав, дійсно постає питання, чи, чи варто щось серйозне говорити. Але мені здається, все-таки е, прийшли в першу чергу ті, хто цікавиться роботою в товаристві і хто найбільше зацікавлений в ній. Тому е, варто все-таки висловити пару міркувань. Значить, я е, почну з того, що я частково вже е, говорив, е, виступаючи в обговоренні. В певному роді товариство наше виконало, як я вже казав, свою історичну місію. І десь більше того, півроку тому назад я навіть на раді в обговоренні висловлював думку, можливо, навіть взагалі нам прийняти рішення про саморозпуск.
Це Становище, в яке ми потрапили, після того, ми, як ми обрали своїх депутатів, воно дійсно досить тривожне. Ігор навів тут нам яскраві приклади, вони багатьох непокоять. От. Я б міг би так само навести декілька прикладів з нашого політичного життя, коли наші найбільш шановні лідери, які тепер потрапили до найвищого щабелю влади, робили кричущі буквально політичні помилки, і не, на то не було ради, бо то є був рівень свідомості нашого населення, який підтримував наших лідерів. Тобто цілком справедливо Ігор каже, що нам треба піднімати загальний культурний політичний рівень нашого населення.
Ще раз кажу, то, що я думаю, що це, що, а те, що я собі представляю, я вже говорив не раз, що ще раз повторюся, я не маю, не хочу, що це вважається втрата часу. Єдине, що мені хотілося дійсно почути, я ще не знаю, не розумію концепцію товариства. В баченні новому. Поки що цього не
На останньому етапі місяць. Я десь в жовтні, в листопаді став членом товариства Лева і працював, ну трохи працював, трохи не працював, тому що робота моя зв'язана з відрядженнями в екологічній секції. Був цього року, в дев'яностому році, в експедиції, десь біля місяця, працював в ній, ну, як працював, то ті, що були там, можуть підтвердити. Займався там трохи господарством.
Ринку, і що нам треба заробляти. Власне, ота от посада комерційного заступника вводиться, щоб він вже, його поняття не було якимсь чином, а от за той період, що вже майже місяць пройшов, в нього є реальний пакет чи портфель, чи як там можна називати, реальних заходів. На жаль, от на весь час, той, який пройшов, знову ж таки, отой набір, він не змінився майже. Вертепи, листівки, тобто то, що робиться без жадного якогось там, ну я не знаю, тої комерційного керівництва чи то. Тобто то, що ми робили і робимо без, як кажуть, варячись в своєму між собою, тобто без жадних, я, я ще не закінчу.